Кирило збирає чорницю для продажу та власного вжитку у лісі біля села Висока Піч. За його словами, чорниця у цьому році не вродила через заморозки.
Саме у високій печі я збираю перший раз. Я сам з села Садок. Там біля нас черніка не вродила, бо були заморозки. Ось приїжджаю сюди на скутері, збираю. Черніка, в принципі, тут непогана. В цьому році збираю небагато. Прошлі роки збирав часто, дуже часто. Наскільки я пам'ятаю, це, мабуть, найгірший рік із тих, які я їздив. З років п'ять їжджу, то це саме такий, із-за того, що були заморозки, то померзла чорниця.
Зібрану чорницю не лише продає, але й заготовлює на зиму, розповів Кирило.
Заморажуємо, так їмо, варення.
Найкращі чорниці у Високій Печі, Вилі, Покостівці та В'юнках, каже Кирило. Вікторія з дочкою Катериною теж збирає чорниці. За словами жінки, цьогоріч ягода вродила гірше, ніж у минулому.
Збирали багато разів вже, з дитиною виходимо, вона мене теж дуже любить збирати <laughs> потрошки, привчаємо з дитинства, щоб діти цінували працю, цінували кошти. Важка. В цьому році місць дуже мало таких, щоб збирати, так як завжди, тому що, видно, вона трохи підмерзла в нас. Особливо ми завжди ось тут прямо біля хати виходимо, збираємо, але в цьому році тут зовсім немає.
Вікторія розповіла, що чорницю збирає не для продажу.
В основному для себе, для родичів, для кумів. Чорниця дуже цінна ягода, ну, вареники це сметаною обов'язково варимо. Закриваємо компоти, ну, варення, також морозимо просто так. Іноді сушимо, якщо гарна погода. Теж дуже класно. Вона підсушується і стає така солодша, як в будь-який йогурт там додати, або й так.
Зібрану чорницю місцеві жителі продають на місці, яке називають п'ятачок. Літрова банка чорниць коштує сто гривень, сказала Вікторія, покупчиня.
Побачили, що є чорниця, та й та й рішили купити. Їсти дуже полюбляємо.
Костянтин продає чорницю по сто сорок гривень. За словами продавця, збирати чорницю нелегко.
Ладно, жінка збирає, я <laughs> продає, але дуже довго збирати. Тяжко. В основному пожилые всі збирають.
По сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят.
Угу.
А де збирали?
Ось у лісі.
Довго збирали? Скільки вставали?
Ой, довго. То що ж неї немає там повні бабусі баянда. Ми встаємо пів, пів шостої, п'ять. Руками що ж там рубінцями гребти, там неї мало. Цей год немає, ні клубніки, ні черніки.
Ніна розповіла кореспондентам Суспільного, що чорницю купують мало. Минулоріч, за словами жінки, більше купували. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.